Рухатися далі, бо ще одна дуже важлива тема. В Україні запрацює нова соціальна послуга з комплексного розвитку та догляду дітей з інвалідністю. Тривалість проекту два роки. Таку постанову ухвалив Кабінет міністрів України. Урядовий портал про це відно, в, е, написав відповідно. Про яку програму йдеться, що нового вона запропонує дітям таким?
Власне, наше завдання, щоб кожна дитина в Україні була охоплена підтримкою, доглядом і розвитком. І кожна родина мала час на те, щоб займатися якимись своїми справами, розвиватися, мати час на зайнятість і працю. Разом з тим, ми будемо відверті, в Україні досі існує когорта дітей, які не охоплені навчанням, взагалі не охоплені ніякою послугою. Вони є відповідальністю самих їхніх батьків. І хтось із батьків двадцять чотири на сім залишається з цією дитиною. В мене велике бажання, щоб кожна дитина в Україні мала цей догляд і послуги, а кожна родина мала відповідно час для себе. Саме тому ми започаткували послугу догляду, тому що, власне, для дітей з комплексними порушеннями їх пріоритет – це, власне, там, фізична терапія, розвиток, більше реабілітація, логопед. Тобто їм потрібен інший фокус освіти і розвитку, аніж звичайним дітям. І його забезпечували тільки по два тижні раз в півроку в реабілітаційних центрах. Я хочу, щоб от така методика і підхід, який є в таких реабілітаційних центрах, був доступний кожній родині кожного дня, щоб дитина кожен день отримувала прогрес і його фіксували, і таким чином для родини ставало легше, для дитини ставало легше. Тому розпочали цей пілот, визначили вартість такої послуги, визначили, де ми будемо пробувати її поєднувати разом з шкільним середовищем, тому що підвіс важливий, укриття важливі, і так само освітня послуга, щоб вчителі приходили і допомагали, важливі.
Угу.
І будемо дивитися, додавати, забирати, навчати фахівців, створювати моделі, щоб це стало за певний період часу нормою для всієї України.
Як це буде розподілятися географічно, зокрема? Які точки це будуть, якщо це будуть пілотні проекти? І що тоді робити тим, хто в ці точки не потрапив?
І чи йдеться про шкільну освіту, чи дошкільна також сюди входить?
Ні, мова йде про шкільну освіту. Дошкільна освіта, сьогодні ми допомагаємо з муніципальною нянею. Для всіх, в кого є або дитина з інвалідністю, або член родини є з інвалідністю. Тож зараз завдання покрити, власне, тих, хто досягає шести і далі років і не був охоплений освітою. На них буде спрямована ця послуга. Поки вона розвивається в тих громадах, які виявили бажання і є готові, бо, зрозуміло, це має бути облаштоване приміщення, мають бути фахівці, Ну, не можемо ми зразу охопити всіх сто відсотків громад і всіх сто відсотків родин. Є, звісно, багато різновидів такої послуги, які покриваються громадами, вони будуть функціонувати. Є реабілітація, яка теж продовжує функціонувати. Ми започаткували ще одну послугу, послугу раннього втручання, яка допоможе родинам, яких тільки виявилася інвалідність, адаптуватися до цього. І оцю послугу також будемо тестувати. Якщо ми будемо розуміти, що в нас вистачає фахівців, приміщень, то ми будемо прискорювати. Тобто завдання насправді справ максимально охопити всіх дітей, всі громади. Але ж ми, ну я не, не можу так сказати огульно, що завтра всі діти вийдуть, бо це буде нечесно і несправедливо. Мусимо попробувати, мусимо зробити тест, як це буде працювати, врахувати якісь обставини, бо це ж і в довозі ситуація, і в е, умовах навчання, і в самих програмах. Їх треба пропрацювати. І тоді далі рухатись, масштабувати це на всю країну.
Пані Оксано, ви говорили, що порахували, скільки це буде коштувати. Можливо, я прослухала. Якщо так, повторіть, будь ласка, і за, за рахунок яких ресурсів буде втілюватися ця програма, але буквально півхвилинки маємо.
Кожна дитина має право на освіту, це державна гарантія, тож послуга буде надаватися з державного бюджету, ми будемо її закуповувати. І е, орієнтовна вартість на одну дитину такої послуги, ну, в нас сумарно буде надаватись, тому що діти будуть там по три, чотири, п'ять, залежно від особливостей в такому класі, двадцять п'ять тисяч на дитину.
Угу. Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за цю розмову. Оксана Жолнович була з нами на зв'язку, міністерка соціальної політики.